Все ще думаєш, що роботи – це тільки для великих виробництв? Сьогодні автоматизація доступна навіть для невеликих підприємств. Один робот бере на себе сотні повторюваних операцій. Без помилок, без втоми, без перерв. Він працює з точністю до десятих міліметра, зварює деталі з однаковою якістю з першої до тисячної. Поки люди шукають кваліфікованих зварювальників, робот уже на зміні і виконує роботу стабільно день за днем. LaserCWM інтегрує роботизовані комплекси під будь-яке виробництво, щоб швидкість, точність і стабільність стали стандартом, а не виключенням.